Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску «Перша ліга України». Розглянемо результати матчів сьомого туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. Агробізнес вдома переміг Юкса один нуль. Чорноморець на виїзді переміг Інгулець два три. Ворскла на виїзді перемогла Пробій Городенка нуль два. Вікторія та Поділля зіграли в нічию нуль нуль. Прикарпаття та Нива Тернопіль зіграли в нічию один один. Металург Запоріжжя та Фенікс Маріуполь зіграли в нічию один один. Буковина на виїзді перемогла Лівий берег один три. Перше місце у таблиці займає Чорноморець. У Чорноморця дев'ятнадцять очок. Друге місце Буковина. У Буковини сімнадцять очок. Агробізнес третій. В активі Агробізнеса п'ятнадцять очок. Також на підвищення у класі претендує Інгулець. дванадцять очок в Інгульця. Нива Тернопіль має також дванадцять очок, але в Інгульця краща різниця голів. У зоні вильоту Металіст та Поділля. Металург Запоріжжя та Чернігів перебувають у зоні вибування через матчі плей-офф. У гонці бомбардирів два лідера – це Бойчук із Буковини та Хома із Прикарпаття. У них по п'ять забитих голів. Не пропустіть огляд восьмого туру на нашому каналі.